Старі радянські застарілі зразки, вони в свій час були ефективними і не зовсім не, скажімо так, непоганими. Але на сьогоднішній день, коли помінялася війна, коли не атакують танковими дивізіями, а війна дронів, потрібно нам мобільніші майстерні, де хлопці виїхали, там, можливо, евакуювали, якщо менша машина, там легкова машина. Якщо тяжка машина, підремонтували, там, підварили, замінили і швиденько уїхали. Отакі мобільні майстерні зараз потрібні в умовах сучасної війни. Я заступник командира однієї з військових частин, підполковник Танасієнко Василь Леонідович. Почав я свою службу в 1990 році, починаючи з Суворовського училища, далеко за межами України, ще в Радянському Союзі. Служив в Україні вже на різних посадах. В свій час був звільнений в запас на пенсію. З початку повномасштабного вторгнення, з перших днів я знову призвався в Збройні Сили України. І до сих пор служу і буду служити до тих пір, поки ми не переможемо ворога. Вже менш немає оцієї радянської показухи. От. Ніхто вже бордюри не білить в білий колір. От. А займаються чисто бойовою підготовкою, от, для перемоги. Вже показухи немає. Нам потрібно відійти від цих старих зразків, радянських зразків, і почати укомплектовувати ремонтні майстерні мобільними, от такими мобільними ремонтними майстернями. Що касається мобільності, то це краща машина на сьогоднішній день, яку я бачив. Хотілося б подякувати благодійному фонду «Твій крок», а також небайдужим громадянам нашої країни за те, що вони допомагають силам оборони в такий складний час для нашої країни. Потрібно допомагати Збройним силам, хто чим може. Хто гривнею, хто добрим словом. От, на сьогоднішній день це допомагає захисникам.